Українцям привіт, з вами Макс Українець, і ми граємо Standoff 2. Ну і я був вам обіцяв, то що ми будемо грати сьогодні Standoff 2, проходити квести, все таке. У мене зараз шостий level Battle Pass, а мені треба восьмий. І я попробую сьогодні на відео получити стікер пак. Коротше, відкрити стікер якийсь. Хотілося б оцей, але більшість оцей. Видко. Видно чому. Ну, якщо випаде хоч би оцей, це теж буде нормально. Ну, тільки не ці два. Мені от з графті пака випав Snowflake. Ну і починаємо перший квест на сьогодні. 12 матчів у дуелі. І ще 2000 ушкоджень у голову теж у дуелі. Ну, як я зрозумів, я спочатку перший матч буду показувати, а все інакше я буду вже цей скіпати. Ну, для вас буде секунда в тому моменті, а для мене буде 2 роки. Поки я буду проходити. Так, Рембо кролик. А. Ну, серйозно. Ну, коротше, я вернусь, коли він підключиться. Ну, що сказати, перемога. Він вийшов. Ну, зато мені ще плюс один матч. І ще втричі більше треба. Ого, плюс 20, може, я навіть на відео бокс відкрию. Аркану виб'ю. Ну, це не буде. Єрт. Починається наступна катка. З тої катки той кролик вийшов.
А, ого. Зрозумів. Не вийшло, не получилось, не фартануло. А всі зараз бачили, що він тепехнувся? Він зараз був там, за стінкою, бац, він тепехнувся. Ну, це було якось навіть easy. Цей раунд. Так, у нього є 100-й левел уже. Угу. Повезло. Да. Опа. Ауч. Не поняв, як він викинув і одночасно стрільнув по мені. Та, це взагалі не баги стендофу, це просто він не поняв. Поняв. У мене питання, що це? Як я зрозумів, мене викинуло зі стендофу. Я тут, коротше, мене з тої катки кікнуло, так сказати. І мені не зарахували цей. То що я грав. Ауч. Гори ясно. Ого. Ауч. Ауч. 69. За там буде. Там буде, там. Успів. Поняв? Ще я вас хочу привітати з наступаючим новим роком. Скоро буде новий рік. Вітаю наперед, щоб не подумали, що я не привітав нікого, а всі ютубери будуть вітати. Я знаю, то, що будуть. Бо ютубери ще можуть відео навіть на Новий рік запустити. Ну, а може, і я зможу відео на Новий рік зніму.
Це наскільки ти не можеш попасти в голову? Я і собі, і йому одночасно кажу. Це наскільки ми двоє не можемо попасти в голову. Що у нього перезарядка, а у мене немає нічого. Можете навіть не питатися, чому у мене немає скінів. Там. У мене взагалі немає майже скінів, тільки Tec-9. Дивіться, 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 вибігає. Поняв? О, снайперка. В атаку! Не получилось, не фартануло. Не, ну а попробувати треба було, а може би вбив. А, я його взагалі не бачу, він мене всю голову бачить, по-моєму. <clears throat> Бо у нього приціл отакий, його немає, по-моєму. Ага. Я попадаю по ньому з такої дальності, як він. І ми стріляємо в один той самий бік. Як він мені в голову попадає, а я йому в тіло. Має згоріти. Не поняв. А як я два рази нажав? Я два рази на цей нажав і якось я підстрибнув. Це я злий. Та мені якось все одно, чи я виграю, чи я злий. Не поняв. Що тут твориться? А, ну, зрозумів.
Ну, якось все одно, чи я виграю, чи я зливаюсь. Короче, я пішов виконувати далі цей квест, далі грати. <clears throat> За вас пройде секунда, для мене година. Я зараз побачу одне, в нього М60. В нього М60, у мене К-12. Який в баню, який М60? Алло? Що за це що? Це не софт? Як це? Це як? Він софт. У нього М4. Подивіться. Подивіться. У мене тільки Дігл, у нього М4. Зараз у мене Мак 10. Подивимось, що в нього. Я це відео розрабом скину, якщо він реально щось. Що в тебе? М16. Звідкись. Це як? Якщо в нього зараз буде оружка, я буду в шоці повному. ID, якщо щось. О, зараз скину вам. Зараз покажу вам ID. А вапа, ви що? Яка у баню авапа? Подивіться ID. ID бачите. Ну, а ми робимо ось так. Все. Подивіться, як мені попадаються ігроки. Їм все одно просто, щоб пограти. Їм головне пройти квест. Цей пацан пише, щоб просто я його вбивав, скільки хочу. Ну і так швидко ми пройшли і так швидко ми раунд закінчили. Зараз ще два останніх раунди і йдемо починати грати. Ну і остання катка. Остання катка до закінчення квесту. Я так довго грав уже годину. Година. Рівно година вже майже пройшла. Скоро вже буде година, як я проходжу тільки один квест. Два. Один. Ну, один я пройшов швидше. Набагато.
А як це? Як ми маємо бити один одного? А як? Та ну. Це треба звідси снайпнути його якось. Це тупо для нього якось. Ну, то. Це двоє мінус, алло. Не понял. Хочете прикол зараз я йому покажу? А, не, не буде прикол. Опа. Буде прикол. Як ми його снайпаємо в польоті. Так, десь він ось там. Де? Так, він ютубер. З Hot Winter Party. Значить, давній ютубер. Не я, який прийшов після Нового року. І граю ліпше, ніж він. А я пізніше, ніж він почав грати. Реально. Бо я у Hot Winter Party вже навіть. А може, і грав навіть. А, ні, це було у 2020-му Hot Winter Party. Так? Або 2021-му. Короче, я так подивлюсь у магазині. Після цього, як закінчимо гру. І тоді скажу. Ну, коротше. Ось так зробимо. А що? Це шавіка на М40. А, о. Та пам'ятаю, я їх так любив, бо я тільки тоді. Я якраз був на тій обнові вже грав, коли їх було, і я дуже тоді слабо грав. Ні. Ну, я дотепер ще вмію на них грати. Те, що я був тоді привчився, тепер я вже не так. Ні, я не так добре грав. Ну я якось грав вже. Угу. Де? Де ти? А. Давній не дуже. Дивно. Скільки? І він, ви бачите, він бронза. Алло, мене бронза виносить. А, ні. Не виносить. <laughs> Точно бронза він. Він на вогню здох.
Коротше, забираємо цей флікшотом красивим. Цей раунд забрали, останній раунд забрали флікшотом. І в польоті закінчуємо його. Я сільвер, він сільвер. Медалька. І ще лишається 5. Ти ютубер. Питаюсь у нього. Мені плюс 10, йому плюс 8. Виходимо і йдемо дивитися, з якого року Hot Winter Party. Якщо там пошвидать буде. Не понял. Я рік граю в Стендофф. Рік. Рік. Один рік я граю в Стендофф. Скільки, скільки? Срібла. Де Hot Winter Party? А, це 2023-го. А що є? Ще якийсь Hot Winter Party? Та нема. Ну, я думаю, він якось давніше. Купуємо Sharp Box і купуємо Fable Box. Три бокси. Перший відкриваємо Revenge. Бустимо, і так випаде комонка, анкомонка. Комонка, комонка. І тепер Fable Box. Бустимо теж. Аркана пролетіла. Акед Ворм. Нормально. Коштує не дуже дорого, але все одно. І Sharp Box. Випаде комонка. Комонка між двома текнайнами. Та відкриття не дуже круте, но хоч би якесь. І зараз лишається тільки ці два квеста. А як усе, я пішов їх виконувати за кадром. Щоб потім показати, що получу вже при кадрі. Для вас пройде одна секунда, для мене знову година. Ну і зараз починаємо, думаю, останню катку. Бо ви маєте побачити, що мені випаде з Battle Pass. Раз одному. Ай.
Угу. Ну, не повезло. Скільки АВМ у голову зносить? АВМ в голову так багато зносить, я в шоці. Все. Опа. Угу. Як я зрозумів, я вже ніколи не получу цей гранатоміт. А може, і получу. Опа. Опа. А, там, сам по собі. Раз. А я думав, він буде вже різати. Ага. Поняв. Зрозумів. Мені здається, щось тут нечисте виходить. Так, 85. Зрозумів. Раз одному. Два. Угу. Мені треба 1000 урону за хвилину знести. Раз. 100 урону. Угу. Так, 5600.
Ауч. Угу. Угу. Зрозумів. 40 секунд. 200 урону треба знести за 40 секунд. Довго. Як вижив? Опа, все. Дивіться. Все, себе добиваємо і виходимо. Виходимо просто, коли я лишусь і дограю, будуть невеличкі проблемки. Я побачу, що дадуть мені, і буде дуже скучно. Зараз заходжу, дивлюсь. Рарка. Там. Не повезло. Ну, може, повезе в 12, на 12 левелі, а може і на 16-му аркану виб'ю. Ну, точно не рарку. Ну і на цьому ми будемо закінчити. З вами був я, Макс Українець, і всім пока-пока!